Окупанти обстрілюють міста та села Донеччини. У Краматорську частково зруйнували підприємство. Без централізованого опалення будуть жителі зустрічати холоди в окупованому Маріуполі. Від російських військ звільнені два населені пункти Херсонщини.
Військовослужбовці Збройних сил України звільнили від окупантів селище Торське Донецької області. Це підтвердив речник Східного угруповання Сергій Череватий.
Противник відступив, залишки його, тих, хто не добили при спробі відступу в Кремінну, і намагається там будувати укріплення. Відповідно, наші ракетні війська, артилерія, авіація намагається все зробити, щоб у них там не вийшло, не дуже вийшло побудувати якісь укріплення.
Армія РФ обстріляла гуртожиток у Часів Ярі. Частина будівлі обвалилася. Під завалами опинилася щонайменше одна людина, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Тривають пошукові роботи та розбір завалів. На місці працюють 13 співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій та спеціалізована техніка. Щодня російські окупанти обстрілюють Авдіївку, повідомляє керівник тамтешньої військової адміністрації Віталій Барабаш. Цієї ночі через дощ обстрілів було менше. На ранок росіяни поновили обстріли.
По місту масований артобстріл з 9 по 9:26, стара частина. Потім 11:53 з градів потужний такий масований артобстріл. Район центральної лікарні, трамвайного управління, район 7-ї школи. 12:02 з артобстріл район автобази, 12:20 масований артобстріл з градів по старій частині вулиці Соборна, це Красна. Попередньо поки що без жертв.
Цієї доби армія РФ обстріляла 11 населених пунктів Донецької області.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Бахмутське, Бахмут, Одрадівка, Виїмка, Спірне, Невельське та Первомайське. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 7 ударів. Підтверджено ураження пункту управління, 5 місць зосередження озброєння та військової техніки, а також зенітного ракетного комплексу противника.
З Донецької області продовжується евакуація. За минулу добу рятувальники ДСНС з пункту місця реєстрації до евакуаційного потягу допомогли дістатися понад 40 жителям, з них шестеро – діти. Людям, які залишаються в області, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій підвозять питну та технічну воду. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
Так, в районі Бахмута українські армійці стріляють по окупантах з ще радянського танку Т-64. А цей Т-80, кажуть бійці, захопило у російських військових.
За кілька десятків кілометрів поблизу Сіверська артилеристи чистять дуло гаубиці Д-30. Так готуються бити по ворогу.
Силу нашого ворога, походу, не вистачає, і він перекидає їх на ті напрямки, де ось уже наші наступають. Вони ж нещодавно об'явили, що ці наші області українські для них є російськими. Ну, я думаю, що як відповідь адекватна, воно, в принципі, годиться.
Сіверське, за словами військових, стратегічний пункт між нещодавно звільненим Лиманом та Луганщиною.
Є розуміння, що так швидко і, як кажуть, нахрапом, напевно, того не вийде зробити. Потрібно більше підтримки і наших західних партнерів, і більше ресурсів, скажімо так, для того, щоб ми переважали. Тобто для того, щоб наступати, треба мати перевагу суттєву.
А це підтримка іноземних партнерів у дії. Так росіян на Донеччині нищить польська самохідна гаубиця «Краб». Екіпаж повертається з бойового завдання.
Ризик для життя завжди є. Просто це краще, це мобільніше, воно тут набагато все краще, ніж в 2С19 було. В нашій роботі це головне мобільність, швидко зайняти вогневу, відпрацювати і швидко уїхати з вогневої позиції. На цій це робиться набагато швидше. Ми заїхали, нас привели до бою, зразу по відпрацювали, це займає дуже мало часу.
Будь-які нові дії росіян, каже Микола, аж ніяк не лякають.
Нічого не зміниться. Це для них там мобілізація, референдум. Для нас, як ми били їх до цього, так і будемо далі бити.
За минулу добу українські армійці відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Бахмутське, Бахмут, Виїмка, Спірне, Невельське та Первомайське. Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.
Так окупанти готуються до опалювального сезону у Маріуполі. У частково зруйнованих будинках міняють радіатори, завозять модульні котельні. Але їх кількість обмежена і використовуватимуть їх лише для пунктів обігріву, повідомив радник міського голови Петро Андрющенко.
Якось обігрівати будуть, ми впевнені, що це буде виступати не лише там обігрівом для дітей, скажімо, або там хворих, да? Просто будуть зганяти людей туди, як пункт обігріву використовувати. Ну, власне, просто з огляду на потреби і реальність, навіть якщо повірити їх кількості котелень мобільних, які вони анонсують, що вони привезуть в місті, все одно там 40-50% людей по багатоповерхівках конкретно, вони будуть без опалення.
За словами Андрющенка, 90% будинків Маріуполя пошкоджені або зруйновані повністю. Вибиті вікна забиті плівкою та фанерою. Люди продовжують готувати їжу на вулиці. На подвір'ях сміття, електроенергія подається частково. Така ж ситуація з водопостачанням. Через пориви труб по місту жителі фіксують каналізаційні витоки.
І чим більше вони намагаються підключити абонентів, більше напор по трубі, більше пориви вириваються назовні, і вимушені вони зупиняти і відключати абонентів наново. Тобто така критична межа. І це ще ніхто не увімкнув глобально обігрівачі.
Місцеві вимагають у окупантів полагодити комунікації. Через це збираються на мітинги. За інформацією Маріупольської міської ради, у Маріуполі наразі залишається близько 130 тисяч людей. До вторгнення армії РФ у місті проживали майже півмільйона. Юлія Слабінська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
Херсонський кавун з українським прапором. Військовослужбовці Збройних сил України у соціальних мережах поділилися відео, де на пам'ятнику Дари Херсонщини майорить синьо-жовтий стяг. Частковий успіх сил оборони на півночі Херсонської області підтверджує Південне оперативне командування. Президент Володимир Зеленський у вечірньому зведенні повідомив про звільнення двох населених пунктів Херсонської області.
Дякую кожному нашому захиснику, кожній захисниці, воїнам 129-ї бригади мого рідного Кривого Рогу, які відзначились хорошими результатами і звільнили, зокрема, Архангельське та Миролюбівку.
У південній операційній зоні запроваджена інформаційна тиша. Генштаб оприлюднив сухі цифри про обстріли мирних населених пунктів. Збройні сили продовжують вести активні бої з військом РФ, яке намагається втримати захоплені райони Херсонської області і обстрілює мирні населені пункти, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права.
На південно-бузькому напрямку обстрілів зазнали райони понад 45 населених пунктів вздовж лінії зіткнення.
Впродовж доби українська авіація завдала 7 ударів по російських позиціях. Військовослужбовці сил протиповітряної оборони Півдня збили ударний гелікоптер Ка-52 у Бериславському районі.
Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 340 вогневих завдань. Знищено 40 рашистів, 2 танки та 7 одиниць іншої автобронетехніки.
Південне командування повідомляє також, що ситуація на фронті залишається динамічною і напруженою. Сили оборони продовжують активні бойові дії, тримають ініціативу на закріплених територіях і у просуванні. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Розрахуватися за товар в магазині карткою українського банку ще можливо, але з кожним днем таких магазинів стає менше, розказує херсонський пенсіонер Ростислав. За гривню скупитися можна на ринку, але проблема, де взяти готівку.
Ті магазини, які раніше розраховувалися по терміналу, зараз вже відмовляють. Висить об'ява, термінали не працюють. Вимагають тільки готівку. А де взяти готівку, якщо банкомати не працюють вже давно у нас?
Раніше перевести гроші з картки в готівку, хоч і під значний відсоток, було доступно для херсонців, то зараз це завдання із зірочкою, розказує херсонка Тетяна. Обмінники вже декілька місяців закриті і немає вже тих людей, які переводили з електронних карток готівку.
Зняти з картки гривні у Херсоні стає все важче. Раніше це можна було зробити у мінял на ринку. Також деякі користувались такими послугами через закриті групи, але зараз це важко. Мені вдавалось кілька разів обміняти невеликі суми через знайомих знайомих.
За повідомленням РосЗМІ, гривня буде в обігу до 31 грудня поточного року, потім тільки російський рубль. Чи вдасться, покаже час, розказує перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Зараз окупаційна влада робить все, щоб витіснити гривню з обігу, проводять рейди по магазинах і під тиском заставляють писати на товарах цінники в рублях і забороняють розраховуватися через термінали картками українських банків.
Наскільки це реально, мені важко сказати, тому що, ну, на мій погляд, зараз ще недостатньо рубльової маси для того, щоб повноцінно замінити гривну в регіоні. Але які будуть дії з боку окупантів, якщо вони зараз будуть масштабно готівкові кошти, от рубльові, запускати в обіг, то, ну, теоретично це можливо.
Процес виведення гривні з обігу нині залишається в початковій стадії, каже економіст Володимир Молчанов. На користь гривні, крім встановленого курсу 1,25 до 1, який є неадекватним і дискримінаційним, є ще один чинник – успіхи Збройних сил України.
Це призведе до того, що принаймні на правому березі рубль зникне просто з військових причин. Якщо вони все ж таки десь стримуються на якихось плацдармах, то там буде жахливий дефіцит будь-якої товарної маси, тобто там буде проблеми з постачанням будь-чого і вже не буде мати значення, яка там валюта ходить, якщо ходить. Ну, звісно, що рубль втратить повністю свою якусь вагу, тому що не буде кому його там утримувати.
За словами економіста, на лівому березі все буде залежати від політичних наслідків через поразки на правому березі. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Кам'яні вишиванки у текстилі. Майстриня Тетяна Болгарова відтворює у гобеленах кам'яні вишиванки, які є візитною карткою Нової Каховки.
Для мене особисто це таким чином віддячити Херсонщині за те, що прийняла нас з сином, кримчан, в важкі часи, коли нам було дуже важко. Ми змогли жити, і я змогла займатися керамікою. Тому хотілося б, щоб Цей проект став такою символічною подякою.
Через тимчасову окупацію Херсона Тетяна Булгарова переїхала до іншої країни. Ці роботи для неї – можливість нагадати людям про красу та різноманіття херсонської землі.
Я якось звернула свою увагу на вишивку, на килимову вишивку. Подивилася матеріали в інтернеті. І потім якось воно так сталося, що згадалися мені кам'яні вишиванки Нової Каховки, це архітектурне чудо в Новій Каховці. Захотілося це втілити в текстилі, щоб люди побачили українські орнаменти, красу українського міста.
Матеріали та обладнання для створення гобеленів майстриня купує за власні гроші. Зараз працює над другим гобеленом. Всього жінка знайшла у мережі та замалювала близько 20 кам'яних вишиванок.
Для виготовлення однієї вишиванки було витрачено 7 днів натхненної праці, хвилювання, вийде, не вийде, тому що я це робила вперше. Ну і 9 кілометрів пряжі.
Новій Каховці кам'яними вишиванками прикрашені більше 180 будинків. Візерунки не повторюються навіть у межах однієї споруди. Орнаменти створила група малярів-монументалістів на чолі з Григорієм Довженком у 50-х роках ХХ століття. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.